Сьогодні хочу вам дуже коротко і ясно розповісти за офсетні гачки. В чому їх суперсила, суперслабкість, як ними правильно оснащувати приманку, де без них не можна обійтись, а де без них якраз і варто обійтись. Отже, розбираємося спочатку в суперсилі. Перша, сама основна базована, це він економить вам три важливих речі. Перше, ваші гроші. Відповідно, цей гачок є схованим в тілі приманки. Відповідно, ви цю приманку менше зачіпляєте, менше обриваєте, відповідно, грошей менше на це витрачаєте. Друге, ви економите ваш час. Це абсолютно невідновлюваний ресурс, тому що ви замість того, щоб перев'язуватися після чергового сто двадцять п'ятого обриву, ви продовжуєте ловити і отримати своє задоволення. Третє, він економить ваші нерви. Замість того, щоб казати «мать, мать, мать, як задовбало вже десятий раз обриватися», ви знов-таки спокійною нервовою системою продовжуєте ловити там, де до цього постійно могли б обриватись з іншими відкритими типами гачків. Друга важлива особливість цього гачка – це те, що він центрує вашу приманку. Тобто він розташований так, що основна його частина приходиться знизу приманки. Відповідно, для певних стилів ловлі, таких як відвідний повідець, наприклад, він дозволяє цій приманці йти правильно, не входити в штопор, відповідно, гарантовано бути уловистою весь час проводки. І третьою суперсилою його є те, що він є максимально правильним з точки зору підсічки риби. Тому що площина, в якій знаходиться вушко нашого гачка, і куди направлено жало нашого гачка, якраз на це вушко, означає, що при підсіканні риби майже сто відсотків потрачених на підсікання підуть саме на нього. Якщо ви подивитесь, як виглядає відкритий гачок на, там, на джиголівці, двійник і так далі, ви зрозумієте, що там ця фізика працює дещо по-іншому. Це якраз максимально правильна штука з точки зору, скільки приклали на підсічку, стільки в результаті і отримали. Я планую зняти серію відео про оснащення силіконових приманок основними базованими типами гачків. Це джиг башка, двійник, трійник, відкритий одинарник. Тому, щоб їх не пропустити, не забудьте підписатись на канал. Підписку перевіряєте отут знизу, якщо не підписані, підписуйтесь. Якщо напишете в коментах про свій досвід користування офсетами, про свої улюблені офсети, свою думку про моє відео і так далі, я буду вам дуже вдячний, тому що ви допомагатимете просувати український риболовний контент в Ютубі. Якщо на мене підпишетесь в соцмережах, теж буду вдячний, тому що іноді я пишу там корисні речі. Ви маєте запам'ятати три основних правила для роботи з офсетними гачками. Перше. Використовуйте офсетний гачок там, де без нього ловити неможливо. Тобто в місцях, де є велика кількість зачепів за корчі, там всяку кущі, все затоплене, все те, що таке от жорстке на дні. За різну м'яку цепу, таку типу як трава, кувшинки, крапивка, будь-що інше. Тобто у вас у випадку, якщо є хижак в такому місці, і у вас є тільки відкриті гачки, у вас опція одна.
зачіплятись кожен раз і обриватись, або розвернутися і піти з цього місця. Або якщо у вас є офсетний гачок, це можливість в це місце закинути приманку, нормально її провести, і ту рибу, яка там в цих корчах, траві і так далі, живе, достати цією приманкою. Друге. Використовуйте офсетний гачок завжди, коли ловите на відвідний повідець. Це база. Тобто можна ловити на відвідний іншими гачками, але гарантовано ефективно саме з офсетним гачком. Через те, що я казав, він центрує вашу приманку, дозволяє вашому там слагу, хробаку, будь-чому іншому е, іти правильно, не входити в штопор і гарантовано бути уловистим весь час проводки. При цьому ви маєте пам'ятати одне базоване правило, що коли ви ловите на відвідний повідець з офсетними гачками, ви маєте обирати найбільш легкий тип такого гачка. Тобто правильна форма, правильний розмір і при цьому максимально тонка проволока із можливих, тому що на офсет ви ловите на відвідний без груза. Відповідно, сам гачок виконує певну роль груза. Щойно він стає важким з товстої проволоки, приманку він сильно топить і відвідний стає менш ефективним. І третє, офсетні гачки завжди використовуєте, коли ловите щуку по жабовникам на безогрузочні монтажі. Ось такий от варіант, ось такий якийсь силікон, або там фет кейтековський, або будь-що інше. Це є ваш вибір. По-іншому ви щуку в жабовниках на безогрузочний силікон не половите. Коли ви нарешті визначилися, що вам саме потрібен офсетний гачок, ви відповідно йдете в магазин, бачите на вітрині якесь різноманіття. Моє різноманіття виглядає ось так. Отакий от у мене мікронабір моїх основних офсетних гачків для основних берегових рибалок. По факту у мене їх набагато більше, оця частина з них теж знята, щоб їх тут показати. Тобто ви в магазині попадаєте на вітрину, де дуже-дуже багато всього. І дев'яносто п'ять відсотків цієї вітрини складають класичні офсети з плечем. Це те, що от реально дев'яносто п'ять відсотків вітрини. Вони можуть бути такими, такими, тобто різна форма піддіву, різна е, товщина проволоки і так далі. Їх об'єднує оце плече, яке фіксується в тілі нашої приманки, не дає їй сповзати. Другий тип гачка – це ось цей от офсет без плеча, який саме за допомогою штопора фіксується в голові приманки, тут пробивається як офсетом, все як потрібно. Відповідно, він потрібен для безогрузочного монтажа силікона тільки для цього. Третій варіант – це офсет в поєднанні з джиг-голівкою. Ось так от він виглядає. Тобто маємо тут переваги одного і іншого, об'єднані, як то кажуть, в одному флаконі. У нас вони представлені на вітринах в бренді Decoy, не виключено, що вони є десь і в інших брендах. Тепер, власне, показую, як оснащувати наш силікон офсетним гачком. Тут все максимально просто. Перше, ви маєте зафіксувати собі, якою є довжина оцього плеча до згину від кінця петельки до саме згину. Наприклад, тут у нас, я не знаю, там шість міліметрів. Берете приманку в центрі її головної частини, симетрично, вздовж повздовжної осі симетрії, жало заглублюєте на таку величину, яка дорівнює довжині цього металу до плеча. Заглибили. Після цього виводите жало в нижній площині приманки, знов-таки дивлячись, щоб це було все симетрично вздовж повздовжньої осі нашої приманки. Вивели. Потім просто зміщуємо цей силікон, зміщуємо, зміщуємо до плеча, провертаємо і фіксуємо собі візуально, в якому місці наш гачок має проткнути тіло нашої приманки, щоб вона в такому нормальному природньому положенні і була зафіксована. Як правило, це робиться або тим, що ви саме в цьому місці по краю так фіксуєте пальці, розумієте, або якщо це якийсь силікон з якимись блискітками, ви собі фіксуєте, що, наприклад, напроти цієї чорної або фіолетової блискітки мав розташовуватися гачок. В цьому місці, відповідно, знизу приманки симетрично і, головне, перпендикулярно до тіла приманки, це жало і проводите. Отут у нас, наприклад, є прорізь спеціальна в цьому кейтеку, і це типа плюс, тому що вона нам є підказкою, щоб ми не промахнулися. Це раз. О, тут я, наприклад, вивів це жало. Варіант перший. Можна лишити приманку в такому вигляді, але вона не на сто відсотків є незачіпляємою. Для того, щоб зробити її на сто відсотків незачіпляємою, якщо самий жорсткий коряжник, ми беремо так. Цю приманку посуваємо вперед дещо. Потім припіднімаємо її вверх і занурюємо жало в сам силікон, який тут є на спині приманки. Все, тепер жало гарантовано сховано, і воно гарантовано не відкривається. Після клювання риби, тобто після різкого удару по цій приманці, жало звільняється, приманка, відповідно, просідає, гачок протикає пащу хижака. Тут важливо озвучити певні моменти, важливі саме по підбору гачка, щоб ви не помилились. Коли ви підбираєте гачок під вашу приманку, ви маєте обирати його таким чином, щоб в місці, де ви протикаєте тіло приманки, наприклад, оця висота складає, ну, наприклад, сантиметр. Щоб у вас знизу під приманкою в цьому місці відносно жала гачка було не менше тої величини, яка складається тіло приманки в місці протикання. Тобто, щоб коли воно вниз сповзло після клювання, у вас лишалося тут достатньо вільного простору, щоб цей гачок мав можливість втикнутися в пащу нашого хижака. Це важливо. Щойно ви будете обирати неправильно, я тут оснастив одну приманку неправильно спеціально, оцей от Easy Shiner. Як бачите, тут дуже мало вільного місця для просідання приманки. Відповідно, відбулося клювання. От приманка так просіла, отак просіла. Ну, може, ще чуть-чуть. Як бачите, скільки місця є для того, щоб ефективно засікти рибу? Дуже мало. Відповідно, так не робіть.
Тепер момент, підв'язаний до оцієї прорізі на тілі приманки. Він є вам корисною підказкою від виробника при виборі гачка. Ви маєте обирати цей гачок таким чином, щоб він не був довшим, ніж оця прорізь. Тобто місце виходу протикання тіла приманки отут, от, ось в цьому місці, не має виходити далі, ніж є ця прорізь на тілі приманки. Тому що якщо буде виходити далі, то це значить, що ви будете, скажімо так, обмежувати рухомість вашої приманки під час проводки. А це ніколи не на користь. Силікон має бути максимально вільним під час проводки. Тобто цей момент обов'язково врахуйте. Також важливо з цими гачками, але це вже в процесі експлуатації, як завжди, контролювати їх гостроту і відсутність іржі. От в мене два однакових гачка, Worm одинадцять, тільки один із них достався прямо із пачки, а інший достався із силіконової приманки, яка у мене була в роботі більше року. Я, напевно, не дуже дисциплінований був в цей період і не просушував цю коробку. Тому тут з'явилися плями іржі на одному гачку якраз. Це раз. І це через те, що силікон їстівний, в якому перебувала ця приманка, він містить сіль, і при взаємодії води, солі і закритої коробки іржа утворюється суттєво раніше, незважаючи на будь-які захисні покриття на нашому гачку. Плюс від постійних контактів з якимись зачепами і знов-таки може під впливом цієї іржі, цей гачок затупився. Відповідно, отак оцей стандартний тест по нігтю він не проходить. Тому, коли вже почнете ними користуватись, обов'язково перевіряйте їх на гостроту і відсутність іржі. Є одна цікава модифікація такого гачка, з якою ви, можливо, зіткнетесь, коли будете обирати гачок для ловлі щуки по трав'яним мілякам. Це сто друга серія у Декоя. Офсет з підгрузкою на цівці нашого гачка. Оснащувати його типово, як е, ви це робили з таким гачком, у вас не вийде. Через те, що оцей свинець, якщо ви його будете тут проводити по цьому стандартному механізму, він вам розірве головну частину приманки. Тому з ним робиться все трошки по-іншому. Ви спочатку пробиваєте оцей канал під плече, потім виймаєте цей гачок, потім зворотньою стороною отак, оп, в цей канал заводите плече. Все це зробили, зафіксували місце, в якому має виходити наш гачок. Провели його, оп. Все, маєте, маєте красу. Ну, тут, звичайно, таки по формі він не є зовсім правильним. Я вам показую принцип оснащення, як це робити, щоб не травмувати додатково силікон. Як вам доведеться працювати з іншим типом офсета, яким будете зустрічатися рідше, офсет без плеча. Має штопор на кінці. Цей штопор вкручується в головну частину нашої силіконової приманки. Ось це у нас саважівська рибьоха.
Вкрутилося. Тепер обирається правильне положення, де буде виходити гачок. Все собі зафіксував. Ось тут от він у мене рідненький має пройти. Раз. І знов таки чітко вздовж осі симетрії виводиться на спині. Тут знов таки лінія відливки, видно, як воно проходило. Все, силікон я оснастив. Такі гачки бувають просто офсет, бувають офсет з підгрузкою, буває офсет з підгрузкою і з лушпайкою. Це знов таки все дикої. Вони в цьому плані красавчики, це ще додатково створює опір, додатково приваблює рибу. Проте, коли ви працюєте з такими гачками і взагалі з іншими гачками, тут я вам якраз на прикладі цього саважа показав один момент такого певного негативу. Якщо ви обираєте неїстівний щільний силікон, він суттєво щільніший за їстівний. Відповідно, зусилля, яке я прикладав зараз, щоб пробити цим гачком приманку, воно мінімум втричі більше, ніж коли я пробиваю цей м'який і досить такий рихлий за структурою кейтек. Відповідно, це означає, що коли буде клювання риби, оцьому силікону просісти набагато важче. От, от реально, от я прикладаю зусилля, щоб його стащити вниз. Тому можу сказати, що офсетні гачки для високотілих, широкотілих приманок не найкращий варіант, навіть якщо це с'їдобка. Тому що велика кількість матеріалу тіла, через який проходить цей гачок, суттєво може гальмувати процес оцього сповзання. Але якщо це не їстівний щільний силікон, то це взагалі часто катастрофа. Тому всякі е, класичні старі віброхвости, типу предатор, копито і так далі, крім того, що по формі тіла не дуже підходили для офсетів, то ще і по щільності матеріалу не дозволяли нормально оцьому всьому сповзати вниз. Що стосується останнього варіанту, це наша джиг-голівка, суміщена з офсетом. Вона втрачає певний позитив, який ми мали до цього в класичному офсеті, тобто шарнірність, бо шарнірність нам дає більш вільну гру приманки, тобто це класно для окуневого силікона, для пасивки різної, для оцих всяких хробаків, дає їм вільність руху. Плюс шарнірність дає можливість монтаж далеко закинути. З джиг-башкою так вже не вийде. Проте вона дає суттєвий інший плюс, вона класно стабілізує різні приманки, типа віброхвостів, всякі свінгімпакти, фет-свінгімпакти, ізішайнери і так далі. На джиголівці такі приманки грають найкращим чином. І якраз поєднані з тим, що це є офсет, ви цей віброхвіст закинули десь в трав'яні джунглі, правильно його там провели, якраз правильно зорієнтований віброхвіст вам майже гарантовано принесе клюваку щуки. Те, що у нас є, це дикой, вони є з таким типом джиг-башки, круглої, є з Такої, скажімо так, конічної форми, загостреної з петлею в носі. У нас її називають проходімець, тому що вона класно проходить через будь-які зарості трави. Тепер скажу вам про пару дрібних лайфхаків, про те, як можна покращити або там зберегти наш силікон від того, щоб він пошкоджувався нашим офсетним гачком. Тому що оця кількість матеріалу, яка знаходиться під плечем приманки, вона не дуже довго опирається вандальному поводженню з цим силіконом. Вандальне поводження – це, умовно, у вас тут сіла щука, починає тріпати цей силікон туди-сюди, туди-сюди. Це все швидше може розбиватися. Там, або ви піймали вже десятого за рахунком окуня, це теж вже почало розбиватися. Тут може теж розбиватися силікон. Так от, щоб уберегти наш силікон в головній частині від розбивання, ми беремо звичайний штопор, такий от, і вкручуємо його в головну частину нашої приманки. Вкручуємо знов-таки рівно, симетрично. Головне це так робити, принаймні намагатися. Вкрутили рівно, симетрично і оцю петлю нашого штопора вивели в горизонтальній площині. Після чого в неї провели гачок, завели цю петлю, виміряли, де має виходити наш гачок. При цьому, щоб оця петля не сповзла з цього місця перегину, ви маєте не просто провести гачок, як от ви проводили його на класичному варіанті оснащення, а десь на міліметр натягнути цей силікон і тільки після цього проводити його в тілі приманки. Оп. Провели. Це для того, щоб створився натяг, який гарантовано не дасть зісковзнути петлі цього штопора з плеча нашої приманки. Є варіанти під назвою Final Keeper, є оці штопори, вони суттєво краще тримають оцю головну частину приманки від розбивання. І, відповідно, так ви можете оснащувати вашу приманку. У нас на каналі є відео, де я в деталях розповідав про різні форми офсетів, про їх розміри, товщину проволоки, підбір до конкретної приманки, конкретного гачка і так далі. Єдине, що це відео записувалось російською мовою ще колись давно. Воно дуже корисне, класне. Якщо ви хочете, щоб я його переписав українською, знов-таки про це напишіть мені в коментарях. Вам всім бажаю класної результативної рибалки, незалежно від того, на які гачки і якого хижака ви ловите. Всім пока!